Сьогодні ми вам розповімо про бренд, який, здається, не настільки помітним, і насправді таким не є. Чому? Ну, всі знають, що таке Феро, Край, уже знають. <laughs> В Україні ця культура дуже стрімко розвивається, а до того з'являється купа українських брендів, там Мтакі, Балістики, ес те ес, ветерани общеринку і так далі. Але є, наприклад, європейські школи. Існує декілька європейських виробництв, які варті дуже такої хорошої детальної уваги. Зокрема, один з них, який представлений у нас, це ClawGear. ClawGear – це австрійський бренд, який виробляє різного характеру тактичне спорядження та аксесуари, в тому числі і до ваших іграшок. Враховуючи особливості, звісно, по аксесуарах ми наразі не виступаємо, а от щодо речового забезпечення, то трошки є. Це речове забезпечення в тому числі використовується штатними військами самої Австрії, звідки походить цей бренд. Військами різними, від піхоти до поліції і ес ес о. Сам виробник пропонує, як я сказав, велику палітру. У них є і плитоноси, і підсумки. До речі, раджу зацінити, це окрема категорія, їх багато і вони справді чудової якості. А також штани, куртки, фліси і все, що можна добитися людині не тільки для військових задач, тому що буває не тільки в камуфляжних кольорах. Буває просто однотонне. Маю один, одну з їх речей. Це у нас штани Raider ем ка чотири в Black Multicam. Але Raider ем ка чотири зняті з виробництва, оскільки вже є ем ка п'ять. І сьогодні для початку ми розглянемо, що таке ці самі ем ка п'ять, як приклад того, що взагалі робить ClawGear. Але перш ніж я вам це покажу, зауважу, що у них тільки по штанах існує щонайменше дві моделі, які постійно у нас бувають. Це рейдери і оператори. Вони відрізняються дещо вагою, конфігурацією, розташуванням кишень та функціоналом. Рейдер іде більш такий польовий, навантажений функціями і брутальніше зроблений, оператор іде завжди полегшений. Це перше розділення. Друге розподілення, у них є штани звичайні, наприклад, Raider ем ка п'ять і є Raider ем ка п'ять ей ті ес. Так от, останнє – це їх запатентована технологія ей ті ес. Вона йде four-way stretch, мало того, вона дуже стійка до стирання. Для розуміння, наскільки вони в цьому досягли успіху, в ем ка чотири, просто на Найко, їх виробництва, я впав в мотошколі на бедро. Тому так, зшито добротно. Тканина тільки оригінальна, вони не шиються з Турції, Китаю або що, вони шиються з американського ріпстопа. І в ем ка п'ять цей ріпстоп ще й полегшений, тому дихають вони чудово. ем ка чотири так ще не дихали. Так от, ей ті ес – це four-way stretch, також у них є технологія Blackstone, і вони всі НІР, тобто вони не світяться в нічники, вони максимально стійкі до стирання. І якщо ми бачимо, що там є посилення колінного вузла, то це керамічне посилення. Подібне до того, що робить УФПРО, але запатентоване своє клавгірівське. Максимально живучі, максимально комфортні і одні з кращих на ринку. Давайте познайомимося з ними ближче.
Отож, як ми любимо, зверху вниз. Як я і сказав, сам пояс у нас тепер має невеличке флісове підсилення, а всередині нього живе три де-сітка. За тим, що навіть якщо ви пітнієте, то волога там не затримується. Вони сидять доволі високо, врахуйте це, і ем ка п'ять стали трошки довші за ем ка чотири. Вони менше бояться прання, оскільки мої після прання дещо сіли в довжину. Ці таким не хворіють. Далі, у нас є ременні петлі, підтримують висоту поясу до шістдесяти міліметрів. Тобто можна вдовбати, якщо треба, двошаровий товстенний високий пояс. Все буде гаразд. Під ними є підвіси. На ем ка чотири підвіси були полімерними, тут їх уже немає. Тут ідуть просто тканеві петлі, які можна використовувати як підвіс, довішуючи аксесуари на свій розсуд. Нижче йдуть дві стандартні накладні кишені. Вони у вас, ну, стандартної, скажімо, прямо товщини, з поличками під ножі. Втім, якщо сидіти і у вас великі ноги, може бути дещо малувато. Якщо стояти, все зручно дістається і не заважає. Позаду у нас дві кишені на зіперах з характерними язичками з текстилю, що не заважає нам ними користуватись, а тільки покращує ергономіку носки. В накладних кишенях по типу карго йде симетрична конструкція, і там, і там є по кишені, в якій вміщається телефон або що ви туди хотіли б розмістити, і по еластичному тримачу попід ними. Самі кишені достатньо великого об'єму. Кишені мають функцію сидячого доступу, тобто в передній долі кишень у вас є два зіпери. Відкриваємо зіпер, і навіть якщо ми сидимо на присядки або сидимо в транспортному засобі, ми можемо відкрити кишеню ось так і зручно дістати з неї будь-який потрібний нам предмет. Закривається все так само просто. Якщо не перевантажити кишеню, дуже зручна опція. Дещо нижче у нас знаходиться колінний модуль. І це окрема цікавість. У ClawGear коліна двоскладові. Згідно заводу, туди вставляється внутрішня демпферна проставка і зовнішнє коліно, яке візуально можна характеризувати як коліно-метелик. Вставляється воно на характерну кліпсу. Втім, їх постійно не вистачає, не можу пояснити чому, просто знаєте, що вони дуже рідко бувають в Україні. Е, ніхто вам не забороняє всередину встановити будь-яке коліно типу ЕВА або проставку Д три О. Вони там чудово себе почуватимуть. Так, вставляються вони зсередини. І вони регулюються за висотою. Регулювання за висотою здійснюється з верхніх кишень стандартних. Там всередині є такі шнурочки, за які воно все дуже зручно підтягується. Колінний модуль регулюється за допомогою велкро ліворуч-праворуч. Ні, це не утяжка ширини штанів, це регулювання коліна ліворуч-праворуч. Дещо нижче у нас є ще дві накладені кишені на штанах, куди можна розмістити якийсь дріб'язок. Зручно, якщо ми робимо щось сидячи або в транспортному засобі. От іноді бувають питання, а на що ці кишені там треба? От на що. Якщо ми сидимо багато або їдемо в чомусь, то ця кишеня може бути дуже так зручна. В нижній долі у нас є характерні механізми затягування, все дуже просто, стандартно шнурочок, а попереду лишились маршові гаки, як і на попередніх рейдерах. Тож ця варіація зустрічається в різних кольорах і може використовуватись і як міські штани, скажімо так, з візуалом, умовно, тактичних штанів, так і як польові бойові штани, якщо вони мультикамі. Варіант живе довго, варіант носиться комфортно і виглядає цікаво.
Ну і окрім штанців, ClawGear виготовляють, як я й сказав, підсумки і аксесуари. До нас навіть приїхали їх плитоноси. От сьогодні відверто сам тільки вперше побачив. Прикольно, варто уваги, можна розглядати. Щодо підсумків, от підсумки їх я прямо обожнюю. Я у них люблю дві речі. Штани, про які ми говорили останні дванадцять хвилин, і підсумки. Підсумки ClawGear – це окремий різновид мистецтва. Вони прості, зрозумілі і надійні. І всі люблять бананки. У ClawGear існують навіть різні розміри. Сьогодні ми поговоримо про те, що наразі представлено у нас. Це їх і ді сі, мала повсякденна сумочка. Виглядає це чудо техніки ось таким от чином. Буває чорне, піщане і мультикам. Не лише ці кольори, але ці доступні. І цікавість цієї сумки в чому? Це конкретно маленька модель, зменшена. Вони бувають середні і великі. Якщо ми говоримо про інші сумки, то це у нас просто кардура, велкро, ніша під ножиці, зовнішня кишеня, яка має всередині достатньо простору для ключів або будь-яку іншу дріб'язку. До речі, оці дві зовнішні петлі еластичні, призначені, теж можна прокинути ще одну гумку, а гумка тут є. Це в нас тримач турнікета або що. І центральний відділ, простий і зрозумілий, нічого особливого, кишеня, великий підвіс, два малих підвіса. Що цікавого в ній ще є? Один з небагатьох виробників, мабуть, перший, який додумався до того, що зручніше закривати сумку, коли за що триматись. Тому в неї є ось такий язичок, за який ви притримуєте і закриваєте. А не кожен раз треба ловити зіпер. Це вже зручно. А ще один прикол, до якого не додумалися. У них є, ця сумка тримається на джей-хуках. Але джей-хук не ось тут, на петлі самої сумки, а ось тут, на ремінці. І тільки їх джей-хук має ось цю петлю, яка значно полегшує зняття. Бо не треба хапати за сам гачок. Ви взялись просто за хвостик, <laughs> відтягнули і все. А друга цікавість в тому, що чому ремінець відділяється. Ну це ж, типу, ви ж звикли, що ремінець там на гачку, гачок, сумочки. А от дзузьки, у вас гачок лишається, і ви можете причепити сумку, куди заманеться. Тому вона одночасно стає утилітарним підсумком. От така цікава штука. Тож сьогодні ми познайомились з таким сірим кардиналом європейської школи спорядження. От, австрійські спеці і війська ходять в ньому, а у нас от якось всі Crye Precision, Crye Precision, фігня ваш Crye Precision. От там європейське виробництво, яке коштує менше, і я б не сказав, що воно надто вже гірше. Дуже класно, якісно, комфортно і прикольно. Носять багато медійних відомих осіб, про всіх говорити не буду, але відомо, що такі штуки переживали на людях час чотирнадцятого і доживають досі. Тож цей виробник мною особисто та й команду Abrams вельми рекомендований. ClawGear Abrams достойний вашої уваги однозначно. Заходьте та підбирайте своє.